Липовець – це село, де дерева ростуть так густо, що, здається, ліс не просто стоїть навколо, він слухає. Старі місцеві казали: «У нас ліс має пам'ять, а хто бреше, того він віддає назад голосом». Колись давно тут жив хлопець на ім'я Северин. Він мав дар, умів чути, коли дерево говорить. А говорили вони не словами, а тріском кори, шурхотом листя, легким стогоном, коли вітер торкався крони. У ті часи на горі над селом стояла маленька липова каплиця. Люди вірили, що її охороняє липовий дух, невидимий вартовий, який приходить лише тоді, коли людина збурює тишу брехнею. Одного разу до села прийшов мандрівник. Говорив гарно, але кожне слово – солодка брехня. Северин відразу це відчув, а наступної ночі почув, як ліс шепче людським голосом, але не своїм. То був голос мандрівника. Кажуть, він зайшов у ліс і більше не повернувся. Лише на ранок люди знайшли його слід. Не слід ніг, а слід голосу. Липи повторювали кожну його фразу, наче записали її на корі. І повторювали до тих пір, поки вітер не змив останній звук. З того часу селяни знали: у Липовці ліс стає дзеркалом душі. Якщо ти чистий, дерева мовчать. Якщо носиш брехню, ліс поверне її тобі голосом, сильнішим за твоє серце. Є ще одна легенда. В повний місяць біля старої липової каплиці можна побачити тінь, що стоїть між деревами. Вона ніби слухає, і якщо прошепотіти їй правду, ліс відкриває шлях додому, навіть коли ніч чорна, як смола, але хто принесе брехню, чує власний шепіт з-поза спини. І тоді краще тікати, бо ліс уже знає твоє ім'я. Підпишись, щоб не пропустити наступне село Закарпаття, бо ми можемо більше не побачитися.